Вчорашній експеримент з тим, як ми вкидали холодну мідь в воду і чекали, скільки вона нап'є води, в принципі, удачно завершився. Передивились, куча переглядів, куча коментарів, як позитивних, так і негативних. Сьогодні ми будемо її гріти. І проведемо новий експеримент і подивимося, що з цього вийде. Дивіться, початкова вага цього брусочка міді 8340. Зараз ми його гріємо, купаємо і дивимося, що буде на виході після того, як уже прогріємо, покупаємо і обстукаємо основну масу вологи. Гріли наш різачок і зараз будемо гріти наш матеріал. Щоб для вас це пройшло швидше. Зараз зупинимо, нагріємо до огня хорошого і далі знімаємо. Все, нагріли нашу мідь дуже якісно. Зараз будемо її купати. Може, і не дуже якісно, щось довго і мало булькало. Ну, в принципі, однозначно у нас вийшло її нагріти. Зараз подивимося, скільки нап'ється водички. Витягнемо, обтрусимо і подивимося результат. Наша мідь вже накупалась, в принципі, можемо її доставати. Зараз достанемо, положимо, хай стікає, вся стече, перестане текти і важимо. Це фінал нашого експерименту. Ніхто ніоткуда вже не тече. Просто перевіряємо вагу, що у нас вийшло на виході. А на виході у нас 400 грам чистого плюса з водички. От вам і не впитує воду мідь. Вивод. Гаряча мідь набагато краще випила воду, чим холодна. Результат 400 грам, а по факту це більше 100 гривень на 8 кілограмах. От вам і результат. От вам і результат, коли приносять мокру мідь, а ми говоримо, що треба скидати. 5% просто сразу. А якщо б вона була прямо з випалки, там було всі 10.